Днями у Кременчуці відбувся всеукраїнський рейтинговий фестиваль східного танцю, який зібрав справжніх поціновувачів грації, пластики та культури сходу з різних куточків України. Близько 500 номерів представили як дебютантки, так і досвідчені танцівники. Для них танець є не просто хобі, а стиль життя.
У нас великі змагання вийшли. У нас фестиваль дводенний. Вчора у нас відбулися майстер-класи, навчальна сесія. Ми запросили зірок, зіркових викладачів. От сьогодні у нас конкурсний день, дуже насичений, з дуже широкою географією, з різних міст України приїхали учасниці. І цілий день триватиме програма з 9 ранку до 8 вечора. Тобто номерів дуже багато.
У фокусі уваги один за одним з'являлися яскраві образи, плавні рухи та вражаюча харизма. Учасники фестивалю різного віку змагалися у своїх номінаціях, демонструючи високий рівень підготовки, артистизм та щиру любов до східного танцю.
Займаюсь вже понад 10 років. Ну, це і є життя для мене. Дуже подобається мені цей танець своєю пластичністю, грацією. Взагалі такий зачаровуючий танець. От, класно.
Для мене танці – це ліки, це найкраще, що є на сьогоднішній день. Я йду на тренування, я відпочиваю, я залишаю все і виходжу відтіля зовсім іншою людиною.
Багато хто з учасників вражав не лише технікою, але й здатністю передавати атмосферу та енергію танцю. Саме тому справжніми зірками фестивалю стали не тільки переможці, а й усі, хто сміливо поділився своїм мистецтвом під час виступу.
Я дуже щаслива, що, незважаючи на війну, все ж таки дівчата збираються, танцюють, змагаються, продовжують жити, тому що це дуже важливо зараз – підіймати дух, не падати духом також. Тому респект нашим танцівницям, респект українцям. Ми дуже сильні, і все у нас попереду, і все буде добре, і ми переможемо, і будемо танцювати ще більше.
І хоча після фінального танцю вже згасли вогні сцени, енергія цього фестивалю ще довго житиме в серцях кожного. Танцювали в ритмі сходу, і це було по-справжньому магічно. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.